Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на каналі Казкова Скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про павучка Ниточку. Кожний має свій дім. У лисички нора, у пташечки гніздечко, і навіть рибка знаходить спокійне місце у водоймі. А в павучка Ниточки домівка була на ялинці. На найбільш лапатій гілочці він сплів собі хатинку-павутинку. Привіт, Ниточко, привіталася сорока. Як справи? Потихеньку, відповів павучок і неквапливо продовжив виплітати меблі. Знову щось майструєш? Запитала сусідка Білочка. Вона якраз прямувала до сестрички в гості. Так, кивнув павучок, плету столик і стільці, щоб було за чим у дощик чай пити. Гарне починання. Сонечко в поміч. Дякую, сусідко, і тобі погожої днини. Так минали дні, аж поки одного разу не зірвався вітер. У, захитав дерева, у, прихилив трави. Всі лісові мешканці швиденько поховалися по домівках. Зачинився у своїй хатинці-павутинці й Ниточка. Але вітер був такий сильний, що плетені двері зірвалися й полетіли геть. Ой, біда, біда, забідкався Ниточка. Та вітру було байдуже. Він виривав з лапок павучка ще недавно зроблені меблі й розкидав їх по лісові. Ой, лихо, лихо, заплакав павучок, та вітер не зважав. Коли хатинка-павутинка була потрощена, вітер-бешкетник схопив павучка й поніс геть від ялинки. Але цього Ниточка вже не пам'ятав, бо знепритомнів. Де я? Запитав, коли розплющив очі. Ти в домівці тітки Чорниці, пояснила йому Білочка. Вона довго шукала сусіда після того, як затих вітер.
А чому я не у своїй хатинці? Здивувався павучок. Білочка важко зітхнула. Немає більше хатинки-павутинки. Як це? Не зрозумів Ниточка. Вітер усе знищив. Запанувала тиша. Здавалося, навіть дерева затамували подих. Ниточка заплющив очі, обхопив голову лапками і ніби закам'янів. Лише важкі сльозинки видавали, як йому було гірко й боляче. Порушила тишу тітка Чорниця. Ти можеш жити в мене. Або в мене, запропонувала білочка. Ні, друзі, твердо відповів павучок. Я вам дуже вдячний за допомогу, але я маю побудувати свою хатинку. От молодець, подумала білочка, такий маленький, але не здається. Хто б міг сказати, що така невеличка комашка може бути такою мужньою? З гордістю поглянула на Ниточку тітка Чорниця. Вона добре знала, скільки біди наробив у той день вітер. І досі її сусіди дерева стогнали, дивлячись на свої поламані гілки. А скільки домівок понищено у птахів, і не злічити. Молодець, похвалила вона павучка. Кілька днів Ниточка ще погостював у привітної чорниці, а коли повністю одужав, зібрався в дорогу. Будуй свою хатинку тут, умовляли його сосни. Залишайся зі мною, припрошувала чорниця. Та павучок відмовився. Він чемно подякував за гостинність і вирушив до своєї ялиночки. Привіт, Ниточко, радісно вигукнула білочка. Ти повернувся, усміхнулася ялиночка. Так, кивнув Ниточка. Павучок знову побудував домівку на гілочці ялинки з півмеблів, а лісові мешканці почали ставити його за приклад своїм дітям. Бачите, не слід боятися труднощів. Подивіться на Ниточку, вітер знищив його домівку, а він побудував нову, ще кращу. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!